Вітаю, геймери, з вами Awalker. В цьому відео розглянемо перший блог з сайту Fantastic Pixel Castle з нового циклу, який отримав назву «Історія привида», епізод перший. Історія походження. Про розробку MMORPG Project Ghost. Запрошую вас підписатися на канал, та якщо відео вам сподобається, поставити лайк. Ваша підтримка дуже важлива. Дякую за увагу та приємного перегляду. сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на сайті Fantastic Pixel Castle було викладено новий блог «Історії привида», епізод перший. Історія походження. В цій серії блогів, які будуть публікувати кожного тижня, розробники планують ділитися з нами цікавою та моментами таємничою інформацією щодо створення та розробки світу Ghost. Давайте почнемо ознайомлення. Ми отримуємо багато цікавих запитань від нашої спільноти про створення Ghost. Запитання на кшталт: чому ми вирішили створити ем ем о? Звідки взялася назва Fantastic Pixel Castle? Звідки ви взяли ідеї для синіх зон? Як ви взагалі почали створювати гру? Хоча на перший погляд ці запитання здаються простими, відповіді на них є глибокими і часто довші, ніж ми очікуємо. Створення будь-якого хорошого медіапродукту, ігор, фільмів, книг тощо супроводжується сотнями захопливих історій, і Ghost не є винятком. Відмінність полягає в тому, що ми маємо можливість розповісти вам ці історії в міру їхнього виникнення, а не в документальному фільмі чи режисерській версії після виходу гри. Ми пробуємо нову серію блогів, щоб висвітлити ці історії. Ця серія – це частково блог розробників, частково розповіді біля багаття, і ми раді заглибитися разом з вами в причини створення нашої ем ем о. Ласкаво просимо до історій привида. Історія створення, частина перша. Грег Стріт, засновник студії. Як ми сюди потрапили? Майже всі співробітники Fantastic Pixel Castle прийшли з ігрової індустрії, зазвичай з великих відомих студій. У нас працюють ветерани з ArenaNet, Blizzard, Cryptic, Microsoft, Riot та десятка інших компаній. Всі ми відчували певну незадоволеність цими компаніями. Не зрозумійте мене неправильно, вони дуже успішні, і я дуже насолоджувався двадцятьма роками, які пропрацював у них. Я зустрів чудових людей і друзів на все життя. Мав змогу подорожувати світом і в індустрії, яка може бути щедрою або жорстокою. Частіше за все я опинявся на щедрій стороні. Але кожна велика ігрова компанія, в якій я працював, є повільною. На створення сиквелу їм може знадобитися шість років, а на створення чогось абсолютно нового від восьми до десяти років. Чесно кажучи, це божевілля і одна з головних причин, чому бюджети трипл ей ігор так сильно зросли. Однак, я не думаю, що великі студії, такі як Blizzard чи Riot, можуть легко уникнути цього. Я вважаю, що це характерно для великих ігрових компаній.
На мою думку, схильність до ризику у великих американських ігрових студіях та видавців, адже саме їх я знаю, є досить низькою. Вони мають забезпечувати сотні, а то й тисячі співробітників. Вони є публічними компаніями. Зазвичай вони мають раду директорів, яка контролює роботу генерального директора. Вони мають підтримувати свій бренд. Я часто чув, що вони краще взагалі не випускатимуть гру, ніж випускатимуть таку, яка може зашкодити бренду. І я це розумію. Це не є нелогічним почуттям. Ми всі бачили, що відбувається, коли студія робить помилку, яка шкодить її бренду, і їй може бути важко відновитися. В рамках зменшення ризиків великі студії запроваджують численні структури затвердження та залучають зацікавлені сторони, щоб ніхто не прийняв неправильного рішення. Цей процес за своєю суттю є повільним. Важливі зацікавлені сторони зайняті, і зібрати їх усіх в одній кімнаті може бути складно. Ваш проєкт з досліджень і розробок не є настільки терміновим, як жива гра, майбутній реліз або інша кризова ситуація, з якою вони мають справу. Але це ставить вас у ситуацію, коли люди, які повинні дати згоду, занадто зайняті, щоб це зробити. Знову ж таки, я не думаю, що вони поводяться нелогічно. Я думаю, що це просто спосіб, яким працює система. Я вважаю, що для авторитетної студії надання достатньої свободи для роботи вимагає надзвичайного прояву віри. Можливо, є студії, які добре це роблять, але під час моєї роботи в Microsoft Game Studios, Blizzard і Riot я бачив, як проєкт за проєктом роками залишалися в підвішеному стані, тому що ніхто не наважився дати їм зелене світло, але й ніхто не наважився їх закрити. Чим довше ігри залишалися в підвішеному стані, тим більше зростали їхні витрати. Час завжди є найдорожчою частиною створення ігор, і неминуче доходило до того, що тільки гігантський хіт міг би дозволити цим іграм окупитися. А це просто нереально! У цій галузі неможливо гарантувати успіх, інакше ми б усі вже давно були на пенсії на Балі. Більш чесним підходом до досліджень і розробок було б випустити кілька ігор і подивитися, що має успіх, у чому ви сильні і де можна створити прибутковий бізнес. Але це означає багато невдач на кожну успішну спробу. А як я вже казав вище, великі студії не готові терпіти невдачі. Мені здається, що сьогодні великі студії просто передають дослідження і розробки незалежним розробникам, але це тема для окремого блогу. Я хотів створити нову гру і не думав, що традиційна американська студія дозволить мені це зробити. Приєднуйтесь до нас наступного тижня, щоб прочитати другу частину історії про походження. В заключенні можу сказати, що цей блог є джерелом особистих думок розробників, в якому вони діляться з нами цікавими моментами в ході свого творчого шляху. І якщо вам, любі глядачі, цікавий проект Project Ghost, то вам буде досить цікаво ознайомитися з даною інформацією. А що ви думаєте про нову серію блогів та про що вам би хотілося дізнатися найбільше? Діліться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалась моя розповідь, буду вдячний за підписку на канал та поставлений лайк. Щиро дякую за перегляд та бажаю гарного настрою. З вами був Awalker. До зустрічі у наступному відео.